Банк Англії передбачає, що Велика Британія зможе незабаром вийти з рецесії, однак загальний економічний стан держави залишається слабким. Такий висновок зроблено у звіті головної фінансової установи країни. Три місяці тому Банк Англії прогнозував економічне зростання на вісім десятих відсотки за підсумками року. Ці надії були марними. В В П Британії скоротився на сім десятих відсотки у другому кварталі року.
Unlike the Olympians who have thrilled us over the past fortnight, our economy has not yet reached
На відміну від олімпійців, які вразили нас досягненнями за останні два тижні, наша економіка ще не досягла бажаної потужності.
but it is slowly healing.
Вона лікується, але повільно. Умови, необхідні для зростання, створені.
Many of the conditions necessary for a recovery are in place, and the M P C will continue to do all it can to bring about that recovery.
Комітет монетарної політики буде й надалі робити все, аби досягти одужання. Очікується, що вже до кінця дві тисячі дванадцятого буде досягнуто рівня інфляції у два відсотки, що було поставлено за мету фінансовим регулятором. За прогнозами, обсяги виробництва в країні зможуть досягти докризового рівня не раніше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Скорочення бюджетних витрат та погана погода, яка не сприяє рітейлерам, не могли не позначитись на рівні добробуту британців.